Вітаю! Мотоциклом Honda X R сто п'ятдесят я вже володію рік і хочу коротко про нього розповісти тим, хто горить бажанням його придбати. Перше, що я хочу зазначити, це його ціна. Минулого року, а це був дві тисячі двадцять другий, його вартість складала сімдесят п'ять тисяч гривень або тисяча дев'ятсот п'ятдесят доларів. дві тисячі двадцять третього його ціна збільшилась до ста дванадцяти тисяч дев'ятсот гривень або три тисячі сорок доларів. Тому перед вами випадає складний вибір, адже за ці гроші є багато різноманітних китайських мотоциклів або БУ з Європи та Японії, які будуть більш кубатурними. Даний мотоцикл я придбав як свій перший, не рахуючи китайську Альфу. Зразу скажу, що він для новачків підійде якнайкраще. Однак, враховуючи свою універсальність, адже це ендуролайт, він підійде практично всім. Honda X R призначена більше для міста та невеликих відстаней, та є окремі райдери, які подорожують ними не тільки по Україні, але й по Європі. За рік часу я проїхав на ньому три тисячі шістсот кілометрів. Зразу скажу, що ця пушка-бомба є надійною, адже за цей час у мене не було жодної поломки, не враховуючи дивну тріщину, що появилася на передній покришці. Заміна передньої гуми обійшлася мені у тисячу шістсот гривень, виробництво Індонезія. Є також варіанти з Китаю і Таїланду, вони дешевші. А міф про те, що до нього немає покришок, є неправдою. На сайті Розетка та AliExpress ви знайдете три різновиди, а пара цієї гуми обійдеться вам приблизно у сто доларів. Тепер про габарити мотоцикла. На фото і відео він здається досить невеликим, однак вживу є набагато більший. Мій ріст сто вісімдесят сантиметрів, а вага вісімдесят шість кілограмів. На ньому я почуваюся досить комфортно. Досить м'ягенька підвіска, яка ловить всі нерівності. На легкому бездоріжжі мотоцикл веде себе суперово. Польові дороги, пересічна місцевість для нього зовсім не проблема. У жорсткому ендуро я його не випробовував.
Місце для заднього пасажира комфортне, адже сидіння широке і м'яке. Якщо ваша дівчина важить не більше дев'яноста кілограмів, то цей мот можна рахувати сімейним. Вага Honda X R порівняно невелика і складає всього сто двадцять дев'ять кілограмів. Тому, не дай Боже, якщо ви впадете, то ви його легко підіймете. Чи закинете зад мотоцикла у вузьке місце в гаражі чи іншому приміщенні, де його зберігаєте. Сьогодні на території України ці мотоцикли продаються трьох кольорів – білі, червоні і чорні. Я хотів, звичайно, придбати чорний, та ажіотаж з нестабільністю долара, що був викликаний війною, зробив великий попит на ці мотоцикли. Тому я придбав останню у дві тисячі двадцять другому році Honda X R, що була в салонах України. Бак Honda X R має дванадцять літрів. Розхід бензину становить дві з половиною — три літри на сто кілометрів. Все залежить, як будете тиснути на ручку газу. Потужність тринадцять кінських сил. Існує багато питань, скільки ж вижимає ця сто п'ятдесятка на дорозі. Одразу ж кажу, що найкраще вона їде, коли на спідометрі швидкість вісімдесят кілометрів. Більше дев'яноста мотор починає напрягатися. Моя максималка на ньому сто десять кілометрів. Приборка тут конкретно бідна. Нейтралка, дальнє світло і повороти. Тахометра немає, однак ви швидко привикнете до його відсутності, відчуваючи мотор цього мотоцикла. Що ж по світлу? Мене ніби все влаштовує, вночі дорогу видно. Однак тут робота генератора залежить від ручки газу. Хочеш більше світла, тисни більше на газ. Гальма. Спереду вони дискові, ззаді барабани. Ніби все влаштовує, однак декілька разів при екстреному тормозі зад мотоцикла круто заносить вбік. Однак його легка вага дозволить вам втриматись в сідлі. Колеса. Ззаді сімнадцятка сто десять на дев'яносто, спереду дев'ятнадцятка дев'яносто на дев'яносто. Покришки не є дефіцитом на дві тисячі двадцять третій рік. Є тут і кікстартер. Якщо у вас сяде акумулятор, то мотик заводиться з півтика десять з десяти.
Вихлоп тут приємно булькоче. Якщо вас не влаштовує, можна поставити і Акрапович. Неодноразово бачив його на цих моделях. Коробка тут п'ятиступка. Перша вниз, нейтралка, чотири уверх. Надійна, легка, абсолютно з неї проблем немає. Коли холодно, мотик потребує прогріву, адже тут карби. Прогрів триває п'ять хвилин, деколи й більше. Щоб завести, потрібно подачу палива виставити уверх. Потім середнє положення – це прогрів, а вже після нижнє положення для їзди. Це тут напрягає найбільше. Ех би сюди інжектор. В цій комплектації йде набір ключів, який підходить до кожного болта на цьому мотоциклі, тому їхати в далеку дорогу не так страшно. Фірма японська, однак мотик клепають у Китаї. Про це чітко написано на його рамі. Великий багажник ззаді дозволяє поставити сюди кофри, які є в наявності на окремих сайтах під цю модель. Високо підняте переднє крило має свій великий мінус. В дощову погоду вся вода з колеса буде летіти вам на ноги, тому будьте до цього готові. Що сказати наостанок? Мені ця Honda зайшла, жодних проблем в експлуатації. Заміна моторної оливи і заправка – дві речі, які я виконував з цим моциком.
Чи купувати цю Honda у дві тисячі двадцять третьому році за три тисячі п'ятдесят доларів, я вам не скажу, рішення тільки за вами. На просторах YouTube, TikTok є море оглядів на цей мотоцикл, і більшість власників, як і я, ним задоволені. Ламатися тут немає чому, адже це сама спрощена модель у серії Honda. Мотор ресурсний, бачив, як в одного власника він накрутив дев'яносто тисяч кілометрів. Чи довго ця Honda буде ще у мене, я сказати не можу, адже так як всі прагну збільшувати кубатуру і сьогодні розглядаю Kawasaki Ninja чотириста. Однак, колись в старості я думаю, що з цією Хондою я ще зустрінусь. Можливо, я щось і не доказав про цей мот, то пишіть в коментарях, я відповім. Бажаю всім рівних доріг і повного баку. Хай щастить!